Я рада вас вітати всіх на своєму каналі. З вами Еля і моє в'язання. Ну що ж, я так дивлюсь, дівчатка вже всі познімали вступне відео в спільний проект, який в цей раз є ювілейним. Вже п'ять років ми восени починаємо проект. Проект, який організувала на своєму каналі Оксана. Канал її має назву «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». І цей спільний проект має назву «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». І от була у нас «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять один», «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять два, три, чотири». В цьому році п'ять. У всіх попередніх чотирьох я брала участь, навіть в останньому, в четвертому я отримала приз. Так, цей спільник призовий. У нас є подарунки від організатора, а також від спонсорів. Я зараз, ну, в зв'язку з сімейними <laughs> обставинами знову трошки відійшла від Ютуба, але незмінним, якщо можна так сказати, спонсором у нас завжди була Маруся і канал її «Марусина скринька рукоділля». Ну що ж, виходячи з самої назви «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять», е, можна зрозуміти, що нам треба в'язати головні убори. Якийсь із сезонів було, що там щось було все підряд. І шапки, і... Ну, я вважаю так, якщо зв'яжи шапку п'ять за п'ять, то повинна бути щось зв'язано з шапками, капорами, беретами. Що там ще може бути? Ну, може, якісь кепки, я не знаю, пов'язки. Ну, для мене так. Я вважаю, що зв'яжи шапку, значить це повинна бути шапка. Шапок у мене багато. Я в'язала у кожному е, сезоні, в'язала собі шапки. Я шапки е, носю. <laughs> У мене все робиться під настрій. Під настрій, під натхнення, під погоду м, за вікном.
під дощ, під сніг, під туман. Тому шапок у мене багато. І в цей раз я також хочу оновити трошечки свій шапошний, так сказати, гардероб, але не дивлячись на все, на призи, на спонсорів і на саму назву «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять», п'ять шапок я в цей раз в'язати не буду. Я в цей раз хочу зв'язати, ну, по великому рахунку, я хотіла б три, але, вірніше, ні, я хотіла дві. І, ну, третя мені наклюнулась, і вона мені трошки теж так поняла, що потрібна, тому, скоріш за все, буде три. І, ну, я вважаю, що за п'ять тижнів я зможу зв'язати собі три шапки. Так, ну що ж, почнемо про шапки. Одною із шапок буде отака шапка. Це шкарпеткова пряжа, е, класична, сімдесят п'ять супервош, двадцять п'ять полі, поліамід, е, спиці два три, е, виробництво, виробництво, мабуть, а хто виробник? Болгарія. Е, це такий світлий полин, він трошки, ну, камера зовсім, ну, у мене ще я так знімаю пізно ввечері вже, бо, кажу ж, дівчата вже виложила, я все ніяк не добіжу. Е, бачите, які подвійні стандарти тіні ходять. Це буде звичайна е, шапка біні двохстороння. Одна сторона буде такою, одна буде такою. І в залежності, знову ж, під, під настрій, буде дві шапки. А, так тоді виходить, в мене і такий буде. Раз, два, три, чотири. Ні, такі чотири. Ну, подивимося. А вдруг ще щось приспіче. Бо якщо двойна біні, вона може рахуватися як дві шапки. Тим паче, що ця шапка буде в'язатися, ну, як мінімум на два або на два двадцять п'ять. Така це буде тоненька, але тепленька, гарна шапочка. Це перша шапка. Друга повинна бути шапка із звичайної Alize Lana Gold Classic. Ми її знаємо всі. Це така, ну, як для мене вона така, як ото кажуть, неубиваєма. З неї все носиться добре. Хтось, може, її не любить, я її До неї зовсім спокійно відношусь, тому вона мені не коле нічого. Це колір п'ятсот вісімдесят п'ять, і, по-моєму, цей колір має назву камінь, от наскільки я пам'ятаю. Купляла я її давно, у мене запаси є Alize Gold, бо я також в'яжу з них, ну, дитячі комбінезони. Тому у мене різні кольори є. Ну, я хочу зв'язати на, от, на осінь, таку, не, таку прохолодну, хочу зв'язати шапку із Alize Gold. Це, до речі, оце теж, це щось в'язалося, і це залишочок остався. Ну, тут чимало. Тут чи сімдесят грамів. Ну, в общем, буде, будуть в'язатися, буде в'язатися шапка. Шапка буде звичайна також резиночкою два на два, а тільки я хочу пустити невеличке переплітіння по цим резиночкам. Ну так, де-не-де зробити таку фігурну резинку. Це буде друга шапка. І третя шапка буде отакого кольору. Це також Alize, а тільки це, мабуть, господи, а яка ще є Alize? Є Alize Тік, а є Alize Суперлана Класік. Тут у мене, по-моєму, дев'яносто чи вісімдесят п'ять грамів. Це теж буде така звичайна шапка резинкою один на один, також на прохолоду. Тут не буде зимніх шапок. Зимні шапки теплі в мене є, і у мене їх досталь. Тому це будуть такі осінньо-весняні шапки. Там кажуть, в листопаді розпочнеться ще один спільник. Це вже зв'язаний з шалями, бактусами, шарфами, що там ще є. Але я не знаю, чи буду я, чи не буду приймати участь. До... Надо ще дожити. Надо до... <laughs> дотягти, бо щось зовсім все із рук валиться. Так, про м, колір цей, якщо мені не зміняє пам'ять, це античний зелений. Це такий темно, ну тут він трошки в синіву іде, але він таке більш така неярка зеленка. Приготувала спиці. <clears throat> Є в мене спиці різні, є з'ємні спиці, е, ну, Безліч спиць і укорочених, і супер маленькі, коротенькі. Оцей набор я собі купила е, тільки з-за того, що, що тут укорочений цей набір. І я його собі взяла для в'язання отакого щось чи дитячого, чи шапок. Це я зазвичай беру одну-дві пари, пробую спиці, а потім вирішую, купляти собі чи не купляти. У мене є тут четвірка і е, два двадцять п'ять, мабуть, у мене е, шкарпеткові. І після того, як я спробувала, я купила цей набор. Але, не дивлячись на те, що в мене фігова куча більш-менш таких брендових, як можна сказати, спиць, шапки я люблю в'язати на звичайних, зараз відкрити спробую, китайських оцих спицях. Мені так подобається на них в'язати. Ви знаєте, дуже зручно, як на мене, за рахунок оцього вигину. Оцього. Воно так хорошо в'яжеться. У мене тут доволі багато всяких-всяких спиць коротеньких. Є також отакий бамбуковий набірчик. Тут теж, мабуть, від двійки і, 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 і до п'ятірки. Тут також є цей вигін, мені теж. От оціми спицями зв'язані всі мої шапки. У мене їх мільйон, мільярд, трильйон, чи що там більше. І от люблю я цими спицями в'язати шапки. От люблю. І нічого ти мені не зробиш. Е, є ось два і п'ять, є навіть ось двієчка. Ну, ну, скоріш за все, подивимося, на чому буду в'язати. Може і на двійки, а може на два з половиною оцю шапку. Цю я в'яжу на три з половиною, бо я люблю, щоб було таке трошки більш-менш поплотніше, тому це буде на три з половиною в'язатися. Ось, у нас уже багато дівчат, е, ну, ті, що згодилися приймати участь в цьому проєкті і які хочуть пов'язати шап-, шапки. Е, Списочок буде прикріплений у мене в інфобоксі і на організатора проекту, і на всіх дівчаток, і на спонсорів. Проходьте, якщо хочете подивитися таке багатосерійне кіно, проходьте, дивіться дівчат, коментуйте, ставте їм вподобаєчки. Може, на щось у вас натхнення буде, і ви захочете, схочете й собі щось такого зв'язати. Так що приглашаю передивитися дівчаток. Дякую всім дівчаткам за те, що зібралися, і будемо в'язати. А на цьому я хочу закінчити своє відео. Я розказала вам, що я хочу в'язати. І тепер будемо чекати готових робіт. Ну що, всім всього самого доброго, тихого, мирного, лагідного. Всім пока-пока. Скоро зустрінемось.